Вітаю вас! Давайте розглянемо тепер тему розколу в суспільстві. І він є за рахунок війни. Розкол в суспільстві є через війну. Давайте спитаю так: розкол в суспільстві через війну буде ліквідований? Він прибереться взагалі, розкол в суспільстві через війну буде ліквідований. Його приберуть, цей розкол. Слухай тишу, озирнись назад, щоб зрозуміти. І ймовірність низька. А тепер увага, слухай тишу. Перше — це активні місця і спокійні. Друге, озирнись назад, щоб зрозуміти. Оце минуле, яке тягнуть люди за собою, вони його не оставляють в минулому. Це дуже погано. Ймовірність низька, тому що я стикаюсь з людьми і бачу, що люди не хочуть жити далі, вони дуже сильно з цим минулим живуть, яке не відпускають. Це погано, це ужасно. І тут сумніви виправдані. Звісно, що наше суспільство буде роками себе приводити до тями. І цей розкол буде, бо, як мінімум, хтось живе в спокої, хтось ні. Українці стануть єдиним цілим. Буде таке. Давайте подивимось. Українці стануть єдиним цілим. Буде таке. Довіряй процесу. Без сумніву, зроби вибір. З часом ризикований крок. Ох, який він ризикований. Тобто, в принципі, якщо казати про час, з часом довіряй процесу. Це час. Так, оці всі, хто перемог територію України, з окупованої території, з прифронтової території переїхати ближче Центральна Західна Україна, перемішатись, інтегруватись і стануть єдиним цілим. Згодна. Інтеграція української мови, все це починається, на це років 10 точно потрібно. Ось. Але головне, щоб люди цього хотіли. Люди з Донеччини, з Донбасу дуже важкі в цьому питанні, вони не хочуть приймати інше життя, і вони не хочуть те залишити в минулому. І це дуже-дуже погано, на жаль. Так що я хочу сказати так, розкол в суспільстві можна прибрати тільки інтеграцією і минуле залишити в минулому. Це наше життя, і так потрібно робити завжди.